Всім привіт! Сьогодні тренування спини, стрітліфтинг, підтягування на один повтор максимум. Почнемо з розминки і приступимо до розминочних підходів в підтягуваннях. Так, розминку я зробив, покрутив кісті, лікті, плечі, також ще шию покрутю. Так. Одне, що забув зробити. Поставив собі ціль перед робочими вагами, тобто з вагою, да, на один повтор максимуму. Я роблю один-два підходи на максимум. Тобто один розминочний підход, один на максимум з собственною вагою. Так, поїхали. Так, зробив п'ятерочку розминочну. Наступний підход буде на максимум. Трошки перепочили після розминочної п'ятірки. Робимо на максимум. Дивимося. І так, я відпочив сім хвилин після підходу на максимум. Підходимо до розминочних підходів в підтягуваннях на один повтор максимуму. Спочатку це буде шістнадцять кілограм п'ять-сім разів. Перший підход, поїхали. Дивимось.
Так, перший підход зробили сім разів. Я зробив сім разів, щоб прочувствувати добре свою фізичну форму. Перепочив три хвилини. Підходимо до другого підходу. Плюс двадцять чотири кілограма на три-п'ять разів. Так, п'ятірка. Перепочив ще три хвилини. Приступаємо до наступного підходу. Це в нас буде плюс сорок кілограмів на два рази. Поїхали. Ще три хвилини. Наступний підход плюс шістдесят кіло на один повтор. Поїхали, дивимось. Є, єле затягнув. Хват був широкий, ширше, ніж отакий о. Відпочив чотири-п'ять хвилин після шістдесяти кілограмів. Хватом трошки ширше за плечі, приблизно десь на ширині плеч. Зараз зміню хват на отакий і буде трохи на кулак вужче. І додаю плюс сім кілограм. Приблизно виходить десь шістдесят вісім кілограмів майже. Це мій рекорд на даний час. Поїхали.
Є, шістдесят вісім зайшло. Далі йти не буду. Бо і так єле затягнув його. Це друга неділя мого рекорду. Тобто на прошлій неділі я встановив цей рекорд, на цій неділі його зафіксував. Все, залишаю так, продовжуємо тренуватись далі. Так, чотири хвилини позаду. Тепер приступаємо до робочих підходів дев'яносто відсотків від максимуму. В моєму випадку від шістдесяти восьми кілограмів це шістдесят один кілограм. Я буду робити шістдесят п'ятсот плюс кілограмів. Тобто шістдесят кілограмів на два рази. Робимо три підходи по два рази. Один підход я зроблю з такою вагою, плюс шістдесят кілограмів на два рази, отаким хватом. А наступні два підходи зроблю отаким хватом. В такому хваті в мене максимум був шістдесят кілограмів. І робити я буду п'ятдесят чотири кіло. Так, другий підход. Плюс п'ятдесят три кілограма. Треба п'ятдесят чотири, але в мене немає п'ятдесят чотири. Роблю з тим, що є. Поїхали. Хват другий. Прямий. О, хорош.
Тяжковато йде. Ну що, добре. Третій підход показувати не буду. Покажу, що будемо робити після, після цього. Добре. Закінчили підтягування. Переходимо до відтискань на брусях. Перший підход робимо розминочний зі своєю вагою. Показую. Зробив дванадцять. Відпочиваю дві хвилинки приблизно. І роблю на максимум. Поставив собі такі дві цілі перед тренуванням. Тобто в мене йде турнік чи бруса з вагами, да? По стрітліфтингу. У мене зараз йде один стрітліфтинг. І перед важкими вправами я роблю перший підход на максимум, щоб трошки спрогресувати в виносливості. Якось так. Так, трошки перепочив після розминочного підходу на брусах. Переходимо до відтискань на максимум. Поїхали на техніку. Сильно так не дивіться, не... я не примір не показую, якби, да. Хорош, сьогодні нехай це буде тридцять. Більш-менш технічно. Так я роблю десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять. Ну там трошки техніка, якби, да, не найкраще. Так, переходимо далі. Добре, відпочили п'ять хвилин. Переходимо до розминки. чотири по п'ять треба зробити сімдесят відсотків. І розминаюсь я так. шістнадцять кілограм п'ять-сім разів. Поїхали, показую.
Так, п'ять разів зробив. Завжди відпочивайте перед важкими підходами чотири-п'ять хвилини. Робите на максимум підтягування там з вагою, без ваги п'ять-сім хвилин. Переходимо до другого підходу. Плюс двадцять чотири кілограми. Поїхали. три-п'ять рази. Є. О, перед, в розминці я буду робити відпочинок три хвилини. дві-три хвилини. Переходимо далі, плюс сорок кілограмів. На три рази. Так, переходимо далі. Плюс шістдесят кіло на два рази. Поїхали. Ну ось і дійшов я до сімдесяти відсотків від мого максимуму. Мій максимум сто дванадцять кілограмів. сімдесят відсотків це виходить сімдесят вісім кіло. У мене є сімдесят сім кілограмів, там з копійками майже вісімдесят вісім. Робимо чотири по п'ять, показую.
Так, думаю, засніму вам останній підход на брусах. Поїхали. Що, все, закінчили. чотири по п'ять, сімдесят відсотків. Переходимо далі. Закінчили бруся. І останнє. І останнє наше. Так, закінчили бруса. І останнє, що будемо робити, це робимо французький жим із-за голови. Перший підход розминочний, плюс шістнадцять кіло на двадцять разів. Поїхали. Техніку, я думаю, ви бачите. Повторюйте. Добре, закінчили розминочний підход, відпочили. Переходимо до робочого підходу плюс двадцять чотири кілограма. Всього три підходи з робочою вагою по двадцять разів. Покажу вам один підход і на цьому все. Всім дякую. До побачення. Поїхали. Цього не повторюйте. Виконано професіоналами. Всім дякую, підписуйся, став лайк. Пока.